Škoda Kodiaq комплектації Selection Plus в наявності в графітовому кольорі, і він просто вау. Ходімо, покажу. Подивіться, яка оптика. Матричні фари з автоматичним перемиканням на дальнє та ближнє світло. Вони будуть вирізати з простору зустрічний автомобіль. Подивіться на цей великий бампер з хромом по контуру і також на цей аеродинамічний бампер, який дозволяє ще охолоджувати колодки додатково. Потім у нас двохлітровий дизельний двигун два і нуль Т Д І, сто п'ятдесят кінських сил. Його вистачає як по місту, так і для траси, для розміреного пересування, і також він економний і надійний. п'ятнадцятидюймові диски, кліренс вісімнадцять і сім сантиметрів, довжина чотири сімсот п'ятдесят вісім. Комплектація Плюс разом із дисками має також червону накладку, яка імітує фактично Sportline, і ти з першого разу навіть не зрозумієш різниці. Багажник у Škoda великий, дев'ятсот десять літрів. Тут поміститься реально п'ять валіз і ще деякі подарунки. Є комплект сіточок, який входить в комплектацію. Є також отакий от карговий елемент для того, щоб ви могли зафіксувати якийсь вантаж, щоб він у вас не бігав по багажному відділенню. І який кріпиться просто до поверхні килимка. Також розробники Škoda хвилювалися про те, як ви будете робити закупи, і для цього вони зробили ось отакі от гачечки. Тобто відкрили, повісили пакет, і ми точно знаємо, що наші пакети не переміщаються по багажному відділенню. Якщо ми хочемо збільшити багажний простір, то ми можемо скласти сидіння, перебуваючи у багажному відсіку. дев'ятсот десять літрів у нас перетворилися в більше, ніж тисяча літрів об'єму. Так, нарешті ми дійшли до нашого місця для заправки. І так, лючок у нас з характерною для Шкоди шкребком для скла і також з шкалою для протектора. Тобто ви можете поставити на колесо, на центральну частину і подивитися, скільки у вас протектора залишилося. Так. У нас дизель, тому ми також тут бачимо, що у нас є ще бачок для AdBlue. І на моніторі з самого віртуальної панелі буде висвічувати, скільки залишок по AdBlue нам потрібно. Так, тепер переходимо до салону. У нас безключовий доступ, тому ми руку поставили і можемо відкрити відразу, навіть не натискаючи на ключі ніяку клавішу. Комплектації плюс у нас ідуть з чорною або коньячною шкірою. В даному автомобілі у нас буде чорна, ми якраз можемо продивитися по елементам, по сидінням, по задньому ряду, також по картам дверей.
У вашому автомобілі буде помічник, який буде супроводжувати вас завжди в дорозі. В ньому є і швидкі клавіші, в ньому є зручний такий доступ з різними налаштуваннями. Тобто ви можете по автомобілю собі налаштувати, як ви захочете, те, що всередині, те, що ззовні. Наприклад, там дзеркала, синхронне регулювання дзеркал, всередині, наприклад, підсвітку верхніх зон, нижніх зон. Повністю підлаштувати автомобіль під себе. Якщо ми, наприклад, навіть захотіли змінити якось візуально, то з переходом натискаємо і ми бачимо, що підсвітка змінилася. Віртуальна панель, знову ж таки, у нас забарвилась в такі сині кольори. І є такі стандартні режими, і є індивідуальні, коли ми можемо прямо взяти і підібрати собі колір наверх, на низ, те, який нам більше до вподоби. Тепер трохи детальніше про мультимедію. Тобто ми, якщо зайдемо в головне меню, так, у нас є налаштування по автомобілю. Тобто кожна клавіша – це такий швидкий доступ відповідно до її назви. Якщо ми говоримо про асистенти, щоб перевірити, які є в авто, ми можемо перейти в монітор, так, от саме в розділ асистент, і бачимо, в цій комплектації у нас є front assist, тобто авто саме загальмує, коли побачить перешкоду перед собою, діє в міському режимі від п'яти до шістдесяти кілометрів. Камера заднього огляду є, і також в неї ще додатковий режим, такий широкоформатний, тоді, коли ми бачимо наші краї номерів праворуч, ліворуч. По центральній консолі керування кліматом є ліва зона, є права зона, їх можна синхронізувати, якщо ми просто затиснемо. І також, якщо ми ще разок натиснемо на клавішу, то тоді ми можемо включити підігрів сидінь водійського та також пасажирського. Що стосується музики, тут у нас вісім динаміків, чотири попереду, чотири позаду, це теж досить приємно.
Сесія. Розповідає, де саме, куди можна прийти, які можна буде.
Під зоною клімату у нас є ось такі от ніші досить зручні. До речі, селектор коробки передач переїхав у нас на кермо, тому ця зона у нас така простора. Є дві бездротові зарядки з активним охолодженням для пасажира, для водія. Є також ще одна така ніша для швидкого, щоб положити телефон, наприклад. Місце для губки для екрану, якщо ви могли доглядати за ним. Декілька підстаканників, таких от сніговичків. І тут теж є ще додатковий простір, навіть в підлокітнику, де літрова пляшка плюс-мінус могла б поміститися. Під підлокітником бачу місце, наприклад, для вашої паливної картки. Підлокітник регулюється по вильоту, по висоті. Все під вас. Авто у нас комплектується саме коробкою передач ді ес джі семиступеневою на мокрому зчепленні. А селектор, як я й говорив, переїхав у нас за кермо зону. Так, для того, щоб переключити, наприклад, драйв, нам просто потрібно вперед проти, то провернути. Для того, щоб включити задню передачу, ми маємо повернути на себе. І є також спортрежим, то ще один перемикання вперед, включиться спортрежим. Для того, щоб поставити на паркінг, потрібно просто натиснути на клавішу. В даній комплектації також є підігрів лобового скла, ми його можемо додати до швидких клавіш.
Так, і тепер при натисканні ми можемо запустити саме от підігрів. Е, Реалізований він плівкою на склі, е, що досить зручніше і правильніше, скажімо так, і якісніше, ніж попередня технологія, коли це була сіточка. Кермо у нас мультифункціональне, з підігрівом керма в трьох положеннях, тобто натискаємо, так, і на екрані ми бачимо саме от, е, положення. Є також керування музикою з лівого боку, перемикання треків. Правий бік у нас відповідає за бортовий комп'ютер, за налаштування саме у нас те, що ми бачимо на панелі. Один натиск саме е, зону спідометра, другий натиск зону тахометра налаштовуємо. Так, і в простому режимі ми можемо центральну частину міняти, це дані від заправки останньої, е, за тривалий період. Також є клавіші, які дозволяють нам змінити зовнішній вигляд віртуальної панелі. Так, така більш мінімалістична і така от зовсім, коли вам взагалі нічого не заважає. Є підкермові пелюстки для перемикання передач саме вручну. Так от, для того, щоб активувати, ми натискаємо просто пелюстку, для того, щоб зняти, повернути драйв режим, затискаємо плюсик на декілька секунд, і тоді ви повертаєтесь в режим драйв. Є круїз-контроль ваш, так от, під кермом. Якщо у вас в сім'ї є декілька водіїв і вам потрібно запам'ятати саме положення зручне для вас, то у нас є пам'ять. Три положення, є також регулятор для спинки, поперечно, підняти, опустити, і також для регулювання попереку є пневматика, такі от чотири клавіші. У Шкоди також є класні свої аксесуари. В даному випадку в нас входить в комплектацію парасолька. Так от, ось ми її можемо побачити, така от зручно, дощ почався, це Львів, ми знаємо, що дощ тут часто. Але про аксесуари трошки згодом вам розкажуть вже працівники сервісу. У автомобілі третя зона також є на задньому ряду, ви можете під себе її налаштувати, тобто збільшити, зменшити температуру, підігрів сидінь правого, підігрів також лівого. Є два Type-C для зарядки телефонів для задніх пасажирів. І також дванадцятивольтовий перехідничок, якщо цього буде замало, ви також можете все взяти на нашому сервісі. Отже, це був короткий огляд Škoda Kodiaq комплектації Selection Plus. Для того, щоб продивитись весь модельний ряд, трохи детальніше по його перевагах, запрошуємо вас в Галич-Авто, вулиця Зелена, чотириста сім, місто Львів.